Які ялинки та сосни продають на ринках області, пересічний покупець ніколи не задумається. А варто, адже збитки від варварської вирубки молодняка щороку сягають сотень тисяч гривень.
Проводимо маркування сосни новорічної, в даному випадку живої і з цілою кореневою системою, яку можна на весну висадити, і будемо надіятися, вона прийметься.
Це працівник Малинського лісгоспу, ялинки якого перевіряють екологічні інспектори.
Пошук. Так. Новорічна ялинка, Житомирське ОЛМГ, Малинський лісгосп. Держлісагентство. Все відповідає, тобто, да.
Тобто все в порядку. За допомогою коду на стікерах кожної ялинки та спеціальної програми інспектори за декілька хвилин дізнаються, звідки дерево.
Сьогодні малинчани мають вибір – купити сосонку або ялинку, яка посаджена в горщик, як, наприклад, ось ця, яку можна після новорічних свят посадити біля своєї гостини, або купити ось таку, яка зрізана, але цю ялинку або сосонку прийдеться викинути після закінчення новорічних свят.
Різниця в ціні між рослинами є, але вона незначна, тому малинчани купують більше ялинок та сосен у горщиках.
В горщику красивіше і удобніше просто. Цікавіше і удобніше її.
Додому берете?
Да.
А чому саме в глечику взяли?
А тому що вона буде рости потім.
А десь її будете висаджувати?
Біля дому.
Біля дому?
Да.
А ви регулярно купляєте? Щороку такі чи...
Ну, в цьому році вперше, тому що чому? Тому що зручно, то, що не в горщику. От, і воно якби приємно з корисним. Покористувалися, посадили.
Ми теж скористались такою можливістю.
Бути в Малині і не купити ялинку – це злочин.
Далі наша рейдова група виїздить на контрольно-пропускний пункт на Варшавській трасі.
На продаж?
Ну, так, думаємо, но.
На продаж, да? А де брали ялинку?
За Сарнами, там себе. Ну, в лісничестві Кричильському. Кричильське лісничество.
А там що, купували їх чи що там?
Да.
Документи є всі?
Да.
Вантажне авто із причепом, повне новорічних красунь. Інспектори беруться перевіряти документи та стікери.
Рівненське ОЛМГ.
ОУЛМГ.
Так, Сарненський держлісгосп, Рівненське обласне управління лісового і мисливського господарства. Так є.
Пан Сергій займається продажем ялинок вперше. Каже, що сину наступного року вступати до університету, тому потрібні кошти. Але підприємець переконаний, що такі рейди необхідні, адже не всі чесно працюють.
Звісно, треба. Бо з другої сторони, то виходить, як їх росте, понаростало ж на цьому, дай Боже, вирубують. Але з другої сторони, лучше законно це все купити, да і все.
Штраф за продаж незаконно вирубаної рослини сягає 400 гривень.
У нас вже десь зараз нараховується близько 10 протоколів за порушення правил перевезення новорічних ялинок. Збитки поки ще не обраховували, конкретну суму ми ще не знаємо.
Такі рейди інспекція проводитиме регулярно до завершення новорічних свят. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.